Медитація щастя – це м'який спосіб переналаштувати себе на внутрішнє тепло, гармонію та згадати, що джерело радості вже є всередині. Ця практика допомагає вийти з кола щоденних турбот і побачити світ по-новому, наче налаштуватися на хвилю світла, яка прояснює найзвичніші моменти. Медитація щастя не просто спосіб почуватися краще, це шлях до глибшого відчуття себе, до відкритого серця, до світла, що розгортається зсередини. Вона вчить бачити цінність у найменших речах, у теплі усмішки, у шелесті листя, у свіжості повітря. Ці прості миті повертають відчуття вдячності, спокою та присутності. Коли ми щодня зупиняємось, щоб просто побути з собою, з відчуттями, з тишею, наше внутрішнє світло розгортається. Ми починаємо бачити красу в повсякденності і відчувати справжній зв'язок із життям. Це стає як внутрішній компас, що веде до гармонії. Медитація схожа на тиху молитву, міст між глибиною душі та високими вібраціями. І з кожною практикою вібрації щастя починають проростати всередині, налаштовуючи тіло і серце на нову частоту. І тоді фізична реальність, як дзеркало, починає узгоджуватись з твоїм внутрішнім станом. Світ відкриває перед тобою нові двері, несподівані зустрічі, натхнення, підтримку, відповіді.
Щастя не зовні, воно вже тут, у тиші, в дотику, у диханні, у твоєму світлі. Я ставитиму тобі запитання. У цьому процесі важливо просто спостерігати, які образи з'являються у свідомості. Не обов'язково намагатися йти чітко за моїм голосом. Дозволь собі залишатися в тих образах, які відкликаються тобі найбільше, або слідувати за внутрішнім покликом. Уяви, що ти входиш у простір, де кожне запитання відкриває новий сюжет. Образи можуть з'являтися несподівано, яскраві, світлі або спокійні і тихі. Це простір без меж, і лише ти вирішуєш, куди спрямувати свою увагу. Дозволь собі відчути, побачити, пережити у своєму темпі, у своєму ритмі. Кожне запитання – це запрошення, запрошення зазирнути глибше, відпустити зайве, відчути зв'язок із своєю сутністю. Отже, згадай, що сьогодні було приємного для твого тіла, навіть якщо це було щось маленьке або незначне, як, наприклад, тепла кава, сонце на шкірі, улюблений одяг.
Дозволь своїй пам'яті показати тобі ці моменти. І наступне запитання. Який смак ти пригадуєш з особливим задоволенням? Можливо, мамине варення, хрусткий хліб, улюблена страва чи солодощі, або щось інше. А який смак у твого дитинства? Пригадай, що тоді здавалося святом, навіть якщо зараз це не здається чимось особливим. А який аромат асоціюється у тебе з щастям? Можливо, свіже повітря після дощу або запах тіла коханої людини чи аромат з дитинства. А як пахне твій спокій?
Можливо, це аромат природи, чаю, парфуму, деревини чи чогось іще, те, що нагадує про затишок. Згадай, де тобі було добре просто бути. Що це за місце? На березі моря чи у лісі, в обіймах, під ковдрою, може, з друзями чи близькими. Згадай, коли тобі було по-справжньому смішно. З ким це було? Який момент тебе так розсмішив? А яку музику твоє тіло хоче слухати? Не розум, а тіло. Що хочеться? Танцювати, плакати, які звуки заспокоюють тебе?
Шелест листя, дощ по вікну чи улюблений голос, а може, муркотіння кота. До кого або до чого тобі хочеться доторкнутися, щоб стало спокійно або радісно. Це може бути що завгодно. Тепла шерсть тваринки, рука друга чи навіть улюблена тканина. Подумай про щось своє. А який дотик ти згадуєш із задоволенням або ностальгією? Можливо, це спогади, коли тебе торкається кохана людина чи обійми мами, ніжне погладжування волосся. Хай твоя пам'ять покаже тобі цей сюжет.
А що тобі подобається в собі? На дотик чи на вигляд, в рухах? Який твій улюблений спосіб дарувати собі ніжність і турботу? Це може бути що завгодно: ванна, чай, обійми, тиша, сон, книга. Що ти робиш для себе, не для обов'язків, а для радості? А тепер подумай про ту людину, по відношенню до якої ти відчуваєш вдячність, вдячність за тепло, ніжність, підтримку. Що відчуває твоє серце, коли ти згадуєш про цю людину?
І коли ти почуваєшся у комфорті і теплі, як у коконі, де це було? З ким? І чи можеш ти створити щось подібне сьогодні? І зверни увагу на своє тіло, яке місце у твоєму тілі зараз просить уваги, ласки, дотику, хоча б подумки. А коли ти дозволяєш собі нічого не робити, що відчуває твоє тіло, твій розум, душа? І моє останнє запитання: що ти хочеш подарувати собі завтра, а можливо, навіть вже сьогодні, щоб сказати: я себе люблю.
Усе, що ти зараз відчуваєш, тепло, вдячність, спокій, все це уже живе всередині тебе. Це не просто емоції, це дотик до твоєї справжньої суті, до того місця в тобі, де є тиша, глибина і світло. Бог не десь зовні, Він дихає в тобі, дивиться твоїми очима, відчуває через твої дотики, живе через тебе. І ця медитація як м'яке нагадування: в тобі вже є з'єднання з джерелом. Тобі не потрібно нічого доводити. Просто повертайся сюди, до себе, до своїх відчуттів, до життя. Я завжди поруч, щоб допомогти тобі знову і знову торкатися цієї глибини, відкривати, як це бути живим, відчувати, любити. І ми закінчуємо нашу медитацію. А якщо ці хвилини були для тебе цінними, залиш мені повідомлення у коментарях. Це простий спосіб сказати: я хочу повертатися до цього ще.
А в описі під цим відео програми для глибшого занурення і трансформації. Вибери те, що відгукується саме тобі, бо твоє світло варте того, щоб розгорітися наповну. До нових зустрічей!